Добрий день, малята! Запрошую вас до гри із манною крупою. Давайте уявимо, що манна крупа – це сніжок, та пограємо з дітьми у зимові розваги. Тож, починаємо. Наші дітки раді сніжку. Вони вибігли побігати на вулицю. Ось так вони весело бігають в різних напрямках. А сніжок іде та йде, іде та йде. Дуже багато снігу насипало. І вирішили малята розглянути сніжинки. Які вони, скільки в них промінчиків. Ось такі сніжиночки. Ось які сніжиночки. Насипало сніжку багато, і малята надумали пограти в гру відбитки. Вони ставлять на сніжку свої ручки і потім розглядають відбиточки. Ще можна поставити ніжку або лягти на сніжок і отримати відбиток свого тіла. Добре грати малюкам, тому вони вирішили зліпити снігову бабу. Накачали кульок, зробили бабі ручки та наділи на голову відро. Ось така снігова баба у нас вийшла. А далі малята думали, думали, чим же зайнятись, і вирішили покататись на санках. Ось так вони на саночках їздять з гірки. Покатавшись на санках, стали всі на ковзани та побігли кататися на ковзанах. Малята, але не тільки діти раді сніжку. Звірята теж люблять зимові розваги. Вони вибігли погратися на сніжку. Ось крадеться тихо лиска. Ось вона вже близько-близько. Хитро очками лукавить.
Ну, а ось іде ведмідь. Тихо, тихо, не шуміть. За ведмедем зайчики дружно вибігають та весело стрибають. А морозець теж вирішив погратися і розмалював зимовими візерунками вікна. Ось такі гарні завитушки він намалював. Діти, зима гарна пора року, тому грайте і насолоджуйтесь. До побачення!